Жертви медичної реформи. Понад півсотні працівників Івано-Франківської та Калуської станцій швидкої допомоги сьогодні пікетували адміністративний будинок ОДА. Медиків сюди привело побоювання щодо можливої втрати роботи. Адже, кажуть, дані структури чиновники мають намір включити в центр екстреної медицини. Однак, чи всі працюватимуть на своїх нинішніх посадах, ніхто не гарантує. Навпаки, є інформація про скорочення працівників нижчої медичної ланки.
Ніякої ясності, ніхто нам нічого не каже. І от живемо і чекаємо, не знаємо, що буде завтра.
Щоб нас нікуди не розвалювали, щоб не ми були додатком якоїсь структури, невідомо якої структури, яка не має ні свого статуту, яка нічого кращого не обіцяє ні нам, ні жителям міста Івано-Франківська.
Заспокоювати мітингувальників вийшов перший заступник директора департаменту охорони здоров'я Микола Олінійчук. Чиновник запевнив, побоювання медиків не мають підстав. Мовляв, днями відбулося засідання профільної комісії облради, де обговорювали майбутню долю Івано-Франківської станції швидкої. Там вирішили не розформовувати структуру, а лише передати її в оперативне підпорядкування центру екстреної допомоги.
Станція швидкої допомоги міста Івано-Франківська згідно закону передається в обласну комунальну власність оперативне управління із всіми штатними одиницями, які на сьогоднішній день працюють, із майном, ніяких змін, ні ліквідації не передбачається.
Та останнє слово в цьому питанні за депутатами обласної ради. Вони шляхом голосування визначать майбутнє лікарів швидкої.